Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні закриємо помідори чері. Тож почнімо. На дно літрової банки кладемо зелень петрушки, гострий перець, часник і суміш перців горошком. Викладаємо помідори. Роздавлюємо і кладемо таблетку аспірину. Всипаємо цукор і сіль. Вливаємо оцет. Заливаємо окропом. Закручуємо кришки. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!